Всім привіт! Мене звати Олег, компанія AdMuse. Сьогодні вирішив записати відгук від себе, тому що пані Світлана – це наш клієнт. Вона власниця студії фізичного і психологічного благополуччя під назвою Ганеша. От вона до нас звернулася по рекламі, яку ми запускали. І в неї була задача, що вона хоче рекламу, але знову ж таки в неї немає сайту. Тобто Google Ads рекламу потрібно запустити, але без сайту це, ну, в принципі, неможливо. От і саме просте рішення це запропонувати було з нашого боку, це створення сайту швидко до 2-3 тижнів часу за дуже адекватну і розумну ціну. От ми справились, наскільки я розумію, з цією задачею добре, тому що пані Світлана вже неодноразово мені писала з приводу того: "Олег, давайте я запишу вам відео, як це можна зробити". От я зі свого боку, чесно кажучи, дуже багато зараз проєктів у нас в роботі і не завжди хватає часу, щоб ну, типу, створити презентацію, це все запустити, цей весь процес. І я все відкладав цей момент, казав: "Пані Світлана, давайте зробимо відеоформат, але трошки пізніше, зараз трошки зайнятий, тим більше ми зараз і її проект ведемо". От тому, в принципі, зараз по презентації пройдемося. Яке у нас було рішення по сайту, ми, в принципі, розбирали декілька варіантів, але я не хочу затягувати. Ви можете перейти просто на сайт зараз, який є у вас на екрані, ganeshastudio.com.ua, подивитися, що у нас вийшло, що, в принципі, довго не говорити. От тут на наступному слайді у нас декілька сторінок, декілька скрінів з нашого сайту, що, в принципі, вийшло реалізувати. Як на мене, вийшло зробити шикарний сайт. В плані конкуренції, ми аналізували конкурентів на початку старту роботи. Я розумію, що пані Світлана ще на найближчі декілька років буде топ-1 в своїй ніші. І вона, я думаю, це сама прекрасно розуміє. От, результат, що у нас вийшло за розумні кошти і досить швидко, якісний професійний дизайн сайту з хорошою версткою і хорошою швидкістю загрузки самого сайту. От, і фінальна частина, зараз я включу відео, яке Світлана записала, ну, для мене особисто неочікувано, тому що я знав, що ми це маємо зробити, але я не очікував, це було вчора, Світлана мені скидує відео, каже: "Олег, я записала відео", я такий в шоці, клас, супер, <laughs> я дякую, дуже приємно, але не очікував. От, зараз я включу, що вийшло.
Трапилась мені якось реклама в Фейсбуці одної маркетингової компанії. Якщо я не помиляюсь, називається вона Адмін Сепро. Рекламу подавав Олег. Він займається просуненням клінік, медичних установ. І я вирішила ризикнути і звернулася. Ви знаєте, я дуже задоволена. Вони мені зробили шикарний сайт, швидко, бюджетно. Коли я його побачила, ви знаєте, я би не сказала, що він досить бюджетний. Робота була на вищому рівні, направду. І при тому, що я людина дуже прискіплива, я розумію, що я йому десь мозок виносила своїми якимось баченням, якимось коментарями, якимись зауваженнями, але він витримав мужньо мене і створив неймовірний сайт. Хоча сайт це був скорше додаток до основної послуги. Зараз я з ним співпрацюю, з ним і з його командою. І вони прекрасно працюють в просуненні мого бізнесу студії психологічного і фізичного благополуччя Ганеш. Дякую вам дуже.
Команда, ви просто супер.
Надіюсь, вам, як і мені, сподобалась типу, суть донесення інформації. Тобто Світлана щиросердечно признала, що їй дуже сподобалась робота з нами, їй дуже сподобалось виконання самого сайту. А це для мене насправді має велике значення, тому що я розумію, що ми робимо щось дійсно корисне, даємо хороший результат потенційним і клієнтам, з якими ми працюємо навіть по рекламі. Хоча наша основна специфіка — це Google Ads і Meta реклама. Хотів би уточнити для всіх, хто дивиться це відео, хто додивився до цього моменту. Якщо у вас є подібне питання, подібна проблема, що вам потрібно створення сайту, вам потрібно запуск реклами, звертайтеся, будь ласка, до нас. Ми зі свого боку підкажемо всі можливі варіанти, як ви можете зробити це швидко. Якщо у вас є сайт, ми зробимо ще швидше, тому що з нашого боку у нас є величезний спектр послуг для різного типу бізнесу в плані Google Ads реклами, в плані мета реклами. У нас хороша команда спеціалістів, у нас класні відділ креативщиків, хто займається монтажем відео. От, ми це все робимо швидко, якісно і професійно, і даємо звітність по кожному етапу роботи. Тому, якщо у вас є подібне питання, що вам треба закрити підрядників, тобто, щоб у вас були підрядники, які якісно виконують і сумлінно свою роботу, а в плані закриття іменно платної реклами, то, будь ласка, звертайтеся, контакти будуть внизу під цим відео. Всім гарного дня, до побачення.